Усім привіт! Ви дивитесь випуск? Ой, вибачте, щось не то. О, тепер нормально. Усім привіт! Ви дивитесь випуск п'ятниці. Почнемо ми з результатів конкурсу. У недільному відео був зашифрований міні-конкурс. На певній секунді у відео був ось такий кадр. Це питання було для уважних підписників, які не тільки дивляться моє відео від початку до кінця, а й уважно дивилися. Якщо ви знайдете це питання, то не розказуйте, де воно і на якій хвилині. Будь ласка, нехай це залишиться нашим з вами секретом. А кому цікаво, то хай сам спробує знайти. Отож, першою відповіла Настя Журська. Аплодисменти в студії. І отримає гарантований Бін Бузлд четвертого покоління. Та-та-дам! Другий Бін Бузлд ми мали розіграти між рештою учасників. Але, на жаль, відповіло лише дві дівчини від Маші Рожна і від Аліни Фо. Тому ми вирішили не робити розіграш, а подарувати кожному по пачці Бін Бузлд. Дарую вам, дівчата! Тримайте! Аплодисменти в студії! Вітаю вас, дівчата! Рубрика «Найкращий коментар». Цього тижня найбільше лайків набрали ось такі коментарі. LADY DANA і Аліна ТВ. Артемка Головатий. Анджела Кіц. Підписниця з моєї школи Вероніка нам із Латусею зробила ось такі плакатики. Мене не видно. Мені дуже вони подобаються. Дякую, Вероніка, привіт! Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Нагадую правила.
Більше не пишіть свої номери під відео в коментарях. Ви тільки пишіть, як ви записані у контактах або у Фейсбуці. І в контакти або Фейсбук скидайте свій номер.
Розпочинаємо наш розіграш.
YouTube Вікі. Телефонуємо. Візьми трубку. Будь ласка, я хочу з тобою говорити. <laughs> Вибач, Вікторія, додзвонитись до тебе ми не змогли. Розіграємо далі. І випала нам Софія Кусевич. Що ж, телефонуємо.
Алло.
Алло, привіт!
Привіт.
Це Аня з каналу HelloAnn.
Та?
Так?
Невже? Боже, я, я в шоці.
Так. <laughs>
Ти дуже класна, Аня. Ти дуже класна.
Дякую. Дякую.
Боже, мені аж не віриться, я тебе зразу по- почула по голосу. Боже, ти зараз знімаєш відео?
Так.
Ой, вже чекаю, не дочекаюся.
<laughs> А що ти робиш?
Я в шоці.
А що ти робиш?
А от зараз я роблю домашнє завдання.
А я тільки що зробила.
Ясно. Вам, напевно, небагато задали.
Ну, нам математику, українську мову, читання задали. А тобі?
Ясно. А мені сьогодні найменше зі всіх днів. Чомусь сьогодні найменше два уроки зробити.
Зрозуміло. А ти в якому класі?
П'ятому.
Ага. Зрозуміло, чому у тебе так багато уроків задають.
Ясненько.
А звідки ти?
Я з Львову.
А, недалечко від мене.
Так, я знаю. Мені батьки казали, може, ми поїдемо в Миколаїв.
<laughs> Чудово.
Я теж дуже задоволена.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт у відео.
Добре, давай. Я передаю привіт всім підписникам HelloAnn.
<laughs> Добре.
Дуже дякую, що подзвонила.
<laughs> Нема за що. З тобою було, було дуже познайомитись.
Давай, па-па. Мені теж дуже, дуже, дуже добре познайомитися. Дуже дякую.
Добре, па-па.
Давай, па-па.
Розіграємо далі. Поліна Кріс. У В К Поліна Головань. Візьми трубку, будь ласка, Поліна. Вибач, Поліна, ми до тебе не змогли додзвонитись.
This, are you ready for this? Mm.
But you gotta reach higher. Take a leap.
The Best Friends у В К Сашка Петриченко. Алло.
Алло.
Це Аня з каналу helloann.
Так.
Привіт.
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 Боже мій, ти мені подзвонила.
<laughs> Так.
Боже, це клас.
<laughs>
Ого.
Що ти робиш?
Е, я збираюся до стоматолога.
О, а я знімаю відео.
Ясно.
А в якому ти класі?
Я в шостому.
<laughs> А скільки тобі років?
Мені одинадцять.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт і відео.
Е, Передаю привіт всім твоїм підписникам. Е, Передаю привіт е, Бабінчук Вірі, тобі, Златусі і твоїм батькам.
Дякую. А звідки ти є?
Я з Івано-Франківська.
А яке тобі найбільше моє відео подобається?
Е, Мені подобається там, де Снігова королева та зла.
<laughs>
Коли буде це відео?
П'ятниця.
Добре.
Ну, добре.
Обов'язково подивлюсь.
Було приємно познайомитись з тобою.
Мені теж. Па-па.
Па-па.
We just gotta breathe fire. Fire, fire.
Неллі Юхановій телефонуємо.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте.
Нелі, вибачай, твій номер поза зоною досяжності. Сьогодні двадцять п'яте січня і іменини у моєї бабусі. Так що, дівчата, вибачайте, мені потрібно бігти і вітати свою бабусю. Па-па! Далі рубрика привітів.
What you say?
Марта Вірт, Наталі Шоу, Даша Клеп, Ангеліна Смайл, Юліана Тимчишин, Артемка Головатий, Зоряна Лопушняк, Катя Ким, Пепа Пік, Никітос Химич, Настя Куліш, Телязі Анастасії і Телязі Юлії, Вероніка Юркова, Вероніка Пшибила, Віка Флай, Мар'яна Смайл, Діана Герман, Кіра Подорожня, Даша Поліщук, Кіц Мача Шоу Камінськ, Вероніка Андрушко, Кіц Аліна Шоу. Всім привіт! А тепер рубрика Сігни.
I always get it right with you by my side. It's The way you make me feel, the city sleeps tonight. We're out for a good time, that's all that ever matters. Do you think that you'll still remember?
Дякую вам, що провели з нами цей час. Зустрінемось наступної п'ятниці. Goodbye, have a nice day and evening.
Let's find a new adventure. Together we could go anywhere. Let's find a new adventure.